Так, друзі, сьогодні в мене така рибалка-грибалка. Пішов на рибу, але риби якби не було. І ще й дуже багато рівень води, не можу ніде зайти толком, то вирішив піти трошки підсобирати грибів. Осінь — це час не тільки хижої риби, але і ще час грибів. Так, дивіться. Ось такий красунчик. Ай, красунчик. Воно ще торчить. І там воно ще два штучки. Дивіться, який гарний. О! А, бомба. Ось ще один. Ой, який гарний, да? Ага, дивіться, ще не побачив. І ще один. О, такий красавчик. Треба уважно дивитися під ноги і пролізти от в ті хащі. Два штучки. Це по лісу. Заберу, бо гарні грибочки. Підосиновики гарненькі торчать. Ай, яка краса. Опа, дивіться. Молоденький, гарненький. Той такий вже добрячий. А, яка гара. Красотульки які. О! Оце воно вже. Це вже воно. О, бачите, 5 штук з одного місця. І ще один там раніше трошки підібрав. Дивіться, яка краса. Один, другий. І там ще парочка. Ай, блін. Це щось з чимось. Дивіться, який. О, клас. О, дивіться. Ух. Бомба. Бомбело. Просто бомбело. Отакі два штучки, дивіться. Ай, краса. Дивіться, ще один заховався. А, який гарний. О! Дивіться, клас.
Красунчик який. Ще один. О. Вон ще такий гарнюня росте он. О, в гілках такий. Ух, гарний. Опа. О, який. Як з картинки. Ого. І ще один красунчик. О, гарний. А ще ось там. Ще ось там десь побачив, один торчить, воно під гілками. Включусь, як долізу туди. Друзі, один десь. А, ось там другий є. Ось там бачу ще. Ще два штуки торчать. Напав на місцинку. Ну піду. Вон ще торчить, ще торчить. А, та ти що? Оце краса. Ось, бачите, вже старий. Це вже такий старенький. Не треба нам такі. Треба дивитись під ноги. Ну, дивіться, які два красунчика торчать. Зараз ми їх підберемо. Опа. О, які. Один. Другий. Клас. Так, треба якось туди пролізти. Всі гриби поховались. Геть далеко, в чагарях. Ось з цієї сторони ще молоденький торчить. О, який. Дивіться. Дебелячий. Воно ще один час достану. О, та, звісно, таке, що, блін, фіг долізеш до нього. Палка в глаз залізла.
О, який. Ух. Бомба. Ось поки тут лазив. Ледь, ледь помітний, але молодесенький лізе. Отакий. Так, поки що це тут положу. Піду того заберу. Ось ще такий. О! Гарнюнький, треба придивлятись. Бо то там, то там торчать. І такі, я ж кажу, ледь помітні, але такі гарні. Так, тут вон ще побачив. Один. Який. У мене вже купа ціла лежить. Але далі ще побачив. Чагарі ж такі страшні. Зараз залізу. Все одно туди долізу, заберу. Вон, дивіться, молоденькі, які торчать. Гарні, і вон ще третій. Тільки достати ще. Гілляча навалено. І капець. О! Один. І ось другий. Щас і той достану. Якось ще не знаю як, але достану. Ось. І третього достав. Отам ось в чагарях були. Ну так трудно лазить. Але гарні, красиві такі. Дивіться, маслюки великі, перерослі. Але, на жаль, вони всі червиві. Ну, перерослі, <laughs> то й червиві. Сьогодні я вже збирав маслючки. Небагато, але десь щось та підрізав трошки. Так, підходячи до ялинок, тут якби ялинок небагато, більше ну, листяний ліс.
І ось так от вони торчать. І десь хожу, все ж одне перевіряю. Бачите, гарні, але всі геть червиві. І гарні грибки, але червиві. Великі дуже, молоденьких маслючків щось нема. Вон ще вони є. Дивіться. Ну, тут їх, бачите, в кількості. Але це все, все, все воно червиве. Бачите, йду понад лісом, підберезовики, які великі. Воно, ось, ось, ось два старі вже. Вон ще один, ось. І великі такі, і не збирані. Ось там он ще торчить. Ну, я думаю, оцей можна буде забрати. Це буде норм. О, це гарно вже. Вон там ще теж бачу такий більш молоденький. Багато. Багато їх, але старі вже. Молоді щось не наросли. О! Дивіться, який гарний. Ну, це, на жаль, да, дебелі гриби були, але вже погані і старі, на жаль. Ну, дивіться, молоденький, гарний підберезовичок. Красунчик. Воно є теж, але вже старий. Ось такий, друзі, результат. Підберезовики, підосиновики. І такий майже пакетик я назбирав. Ось така гриболовля получилась. Ось, ну, якби досить. Отак грибів хватить. Жінка ще й позакриває на осінь. Тобто все круто, все получилось, гриби гарні, грибів досить багато було, але й дуже багато старих грибів, на жаль. Ну, що й що маємо, то маємо. Класно. І так класно походили, відпочили. Зараз такий яскравий ліс, такими барвами наповнився, осінь. Вже майже середина осені, і ліса ж на березі аж горять, і красне, і зелене, і жовте листя. Ну, просто приходячи в ліс зараз, просто, ну, це повний кайф. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь в посиланні. В описі будуть посилання на мій канал, на Facebook, ну, на соцмережі.
І до нових зустрічей. Пока-пока.